Увага! Дорогенькі, великі й маленькі, вельмишановне панство та інший контингент. Вас команда НВК №2 вітає. Про здоровий спосіб життя розповідає.
Давним-давно, коли хмари ще не були такими сивими, а світ не знав лиха, що зветься СНІДом, наркоманією, алкоголізмом, люди вірили, що того, хто порушує правила і закони здорового способу життя, забирали на свою планету здоров'я шість добрих гномів.
Я ще ніколи не бувала в житті на планеті на цій, планеті здоров'я. Нам покажуть вірний шлях і виведуть усіх з манівців. Здорові ти і я, планета здоров'я, такі тут чудеса. Здорові усі люди, і тіло, і душа. Планета здоров'я, свіже повітря, холодна тут вода. Спорт, фізкультура, на ура!
Ще один день добігає кінця, а ми на планеті здоров'я, да, да.
Забудь про шкідливі звички, під впливом спорту, холодної водички.
Ранковою зарядкою дружимо всі, з неї починаємо всі наші дні. Стрибки та біг, не лінуйся і намагайся ховатись, ти з нами тренуйся.
Дивись туди, де всі такі спортивні, ти бачила їх вдома лише наполовину. Ми будемо тобі нагадувати нехай. Планета здоров'я, здоров'я край.
Ту силу духу, яку наблизу, хай пліч-о-пліч надалі з тобою йду.
Ей, починай розминку, ми приєднаємось через хвилинку.
Планета здоров'я, такі тут чудеса, здорові усі люди, і тіло, і душа. Планета здоров'я, свіже повітря, холодна тут вода. Спорт, фізкультура, на ура!
Жили гноми і горя не знали, людей хворих лікували. Здавалося, так буде завжди. Та, як кажуть, недалеко й до біди. Чи вони втомилися, чи зледачили, як вмить усі похворіли.
Ой,
Що трапилося? Ти зарядку робив?
Ні.
До спортзалу ходив?
Ні.
На тренажерах займався?
Теж ні.
На велосипеді катався?
Ні.
На масаж ходив?
Ні.
Все зрозуміло. Радикуліт.
Це що, більше не розігнувся?
А от не знаємо. А зараз зробимо зарядку і подивимося. Ну, ми встаємо, ну, робити зарядку.
Ah, ting tang, walla walla bang bang, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Ой, живіт! Що трапилося?
Живіт! Коло ріже, болить.
А що ти їв?
Чіпси і кока-колу.
А на обід?
Сухарики і віолу.
А на вечерю?
Мівіну і ром-колу.
Шикарне меню. Твої друзі як гастрит і панкреатит.
Що? Я таких не знаю.
Познайомимося!
Що ж мені робити?
Правильно харчуватися.
Харчування повноцінне для організму незамінне. Вітамінів як дадуть, хвороби всі умить пройдуть.
А з вами що, похворіли? Температури немає? Якісь бліді? А ну руки покажіть. А ну дихніть. Де взяли?
Старші!
А ви ж до голови не маєте, що цю отруту вживаєте? Хочете на туберкульоз захворіти чи астму підхопити? Ні! І де ж ви цього набралися?
Інтернет, телебачення, приклад від старших.
А думати ви не можете до пуття? Ви ж раніше вели здоровий спосіб життя.
Зрозуміло. Всім відомо, що приємно бути здоровим. Тільки треба знати, як здоровим стати.
З тобою ми пожартували. І, власне, щойно розказали. Здоров'я втратити нараз може кожен легко з нас.
Якщо хочеш бути здоровим, правило запам'ятай. Сам про своє здоров'я дбай. На лікарів цю турботу не перекладай.
Лікарі лікують хворих, здоров'я вони не творять. Людина завжди повинна сама дисциплінована бути, вольова.
Кожен день по розпорядку маєш ти робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус.
Та ще на цьому шляху запам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай. Шкідливі звички — це страшно, відберуть у тебе все прекрасне.
Друже, не забудь ці настанови, і у тебе буде все завжди здорово.
Ми сьогодні разом звертаємось до тебе! Подивись угору, яке класне небо! Невже це не мрії?
Радіти, сміятись і від поганих звичок відмовлятись.
Бути здоровим круто, але ти вже не модно. Час нам це зрозуміти, щоб не втрачати ні миті. Наше життя прекрасне звичкам лихим підвласне, як трапилось, так не знаю, проте вам обіцяємо. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Ти мені скинеш потім.